Далі поговоримо про оперативну ситуацію на півдні. Про це з керівницею об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталією Гуменюк. Наталія, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте про те, що зараз відбувається саме на півдні. Там е, традиційно вже, на жаль, ситуація дуже гаряча. І незважаючи на те, що окупанти звітували вчора про проведення так званого референдуму, який ніколи, напевно, не визнає ані Україна, ані світове товариство, то і, і тривають ті бої паралельно. Що ж відбувається там, будь ласка? Мова про Херсонщину в першу чергу.
Так, дійсно, так, дійсно, ситуація навколо лінії фронту досить напружена, але все ж таки контроль залишається за силами оборони України. Ми ситуацію тримаємо на перевазі своїй, оскільки навіть спроби окупантів проривати нашу лінію оборони, так як вони спробували за минулу добу, наприклад, там танковим взводом пройти, їх зупиняє навіть вибух протитанкової міни, на який підірвався один танк, два інших розвернулися і змушені були ретируватися. Диверсійна група, яка намагалася протягом ночі випробувати прохід в наш тиловий бік, також зазнала невдачі, вогневе ураження, і вони повертаються на свої позиції. Нагадаю, що позиції вони облаштовували досить давно і укріплювали їх за допомогою, в тому числі і залізобетонних конструкцій, тому на такій відкритій місцевості, як Херсонщина, це досить складно їх вибивати з цих позицій, але є інформація, є дані, є результати того, що вони час від часу самі складають зброю і е, полишають свої позиції, або, перевдягнувшись в цивільне, намагаються вишукати спосіб повернутися е, в будь-якій, е, будь-якому напрямку додому, е, блукаючи навіть там відкритими поверхнями, а, і опитуючи місцеве населення, як знайти дорогу, до тих засобів, коли вони користуються тим самим чат-ботом «Хочу жити» і інформацією про телефони, на які вони можуть звертатися, проходять багатошарову перевірку і переходять в обмінний фонд, стають під егіду міжнародного гуманітарного права.
Наталія, скажіть, чи вже якось змінилася ситуація на фронті, що може бути пов'язано з мобілізацією в Російській Федерації? Були дані стосовно того, що ворог, зокрема, хоче перекидати і на південь України ці нові сили, нові резерви. Що зараз відбувається в зв'язку з цим?
Ну, не такі вже вони і нові, як то кажуть, в якості того, що вони там намобілізували собі. Але те, що да, вони намагаються перекидати сили, які збирають просто зараз, і дуже свіженькі, як на час мобілізації, то це і говорить про те, що збільшується кількість, не збільшується якість. Люди не підготовлені, приходять мобілізовані, які і не тримали зброю в руках, але є і ті, хто мають бойовий досвід і намагаються навчати підрозділи вже безпосередньо на передовій, там, де відбувається їх ротація. Поки що критичного наповнення, скажімо так, Південного фронту так, такими мобілізантами ми не бачимо, але розуміємо, що воно все одно відбудеться. Певною мірою це ускладнено через неможливість перетину річки Дніпро і погіршення ситуації з транспортною логістикою. Але, тим не менш, ми розуміємо, що сили можуть бути підтягнуті. За результатами референдуму, якщо казати, то він дійсно не визнається ніким, навіть самими окупантами сприймається здивуванням, що взагалі лунають якісь звіти, якісь цифри і так далі, оскільки вони усвідомлюють, що ходіння по хатах з урнами і зброєю не являється волевиявленням аж ніяк. Тим не менш, будь-який статус, який вони б не надали цим територіям, не змінить напрямку дій Збройних сил України і Сил оборони. Ми продовжуємо вивільняти території, ми продовжуємо бойові дії і, як і вся світова спільнота цивілізована, ми визнаємо, що це наша територія, яку треба зачистити від ворога.
Сподіваємося, що це станеться якнайшвидше. Це була Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь».